Тимощук Олександр Степанович, пенсіонер, народження 1916 року. Мені зараз в червні виконається 88 років. Так що, вибачте, якщо будуть не та мова зараз, не те здоров'я, що можна було правильно окремі слова говорити і так далі. Я прибув в Ліщану в 50-му році. Мене райком партії направив сюди директором школи. Оцього будинку, який ви бачите, оце школа була. І ще один був будинок отам, построєний на два класи. І так тиснулися наші діти. Робили, працювали дві зміни, важко було. От. І так це було до тих пор, поки мене не поставили головою колгоспу. Головою колгоспу мене було обрано в 53-му році. Працював я дуже такий важкий період, недостатки були, оплати зовсім ніякої не було в колгоспі. Працювали тут до мене такі керівники, які любили випивати, встраювали всякі компанії,
Сиди, сиди, слава Богу, Христос воскрес.
а за людей не дбали. От, все це проходило у такому важкому стані.
Ще
Коли я став головою колгоспу, тоді продумав, як же це зробити, щоб вийти з того важкого стану.
Ще треба вдягнутися. Іди вдягайся. Я вдягнулася вже.
І було мною прийнято такі міри, щоб підняти врожайність в першу чергу.
Люба, іди сюди. Люба!
Коли я приймав колгосп, було врожайність 15 центнерів і 7 десятих. <clears throat> Це дуже низький, якого не хватало не тільки для людей дати, але і з державою розраховуватися. Тоді ми прийняли з колгоспниками всі міри, зробили підкормку всієї озимини в 53-му році, і вже на 54-й рік урожайність вдвоїлась 30 центнерів з гектара. Це був рекордний врожай на той час. І таким образом я зміг закріпитися тут на довгий час головою колгоспу, оскільки стали Зайняв я перше місце в районі по врожайності, розрахувалися ми з державою і осталось ще багато хліба, якого прийшлося мені просити в райкома, щоб дати для колгоспників, щоб вийти з того трудного становища. Це було зроблено і так закріпилися умови в нас для того, щоб можна було розвивати господарство. Побудували завод цегельний, поступово нарощували його продуктивність і довели його продуктивність до 2 мільйони 700 тисяч в рік.
Нормально.
Це надзвичайно була доходова частина. В цей час стали люди перебудовуватися, стали будувати ми соціально-культурні установи.
Такі помідори, такі помідори. Боже, які дорогі вони зараз. Такі зараз дорогі. Нам купили ці помідори.
І за цю школу, за яку я говорив, що так було, ми добудували два будинки.
Апельсина і шоколад. Завтра. І сьогодні будуть голубці налісні сиром.
Оце один будинок, а з цієї сторони другий будинок. Розширили школу і суміли вже восьмирічна школа помістити дітей. В той час ще дуже багато було дітей на селі, яких треба навчати. От. Даже в мій період мої діти мусили навчатися, Толіка відіслав в Нову Ушицю вчитися, <laughs> бо закінчив 8 класів, а далі не можна було.
Так був.
Галя теж кінчала в Ізяславі, Тома в Ізяславі кінчала.
Ні, а я не жирний. Нас смирував батюшка.
Так що я приймав всі міри для того, щоб розширити і побудувати школу
Приходить у палату і каже до мене: ви не святили Пасхи? Так дивиться на мене, ви не були в церкві?
Хто так?
Батюшка.
нову.
А, бачиш?
Каже до мене, ви не святили Пасхи?
Так було побудовано школу,
Кажіть, Тоні, там дівчина світила.
Я нічого не казала.
кроме цієї, побудовано в селі, де ми будемо ще коло неї.
Нічого. Яйця тільки дав, так?
Зараз ці будинки, тут була лікарня розміщена,
Ну, що він дав?
Дядько там, дядько йде.
лікарню, яка ця розруха,
Хай собі йде, дядько.
Вас фотографірують, Вася, стійте, дивіться сюди.
як ця розруха стала, то
Фотографірують вас. А? Це в газету, в газету.
закрили лікарню
Це в газету, дітям достану.
і взяли,
Я фотографірую, фотографірую так. На відеокамеру.
перевели сюди з усього району в дом престарілих.
Сюди. Ідь сюди, ідь сюди.
Зараз оце вони розміщені. Ось около мене, як ви бачите, це із дому престарілих вийшли окремі, а
Да, це ми знаходимося зараз.
багато лежать в будинку.
Ну, йди до сього. Ти ось стійте.
Так що зараз це приміщення перейшло, тут престаріли, а тут амбулаторія, яку, значить, обслуговує наше село. Оце на цьому і все в цьому районі.
От. Це побудований 16-квартирний будинок спеціально для вчителів, медпрацівників і других культурних людей, які нуждалися в квартирі. Я приймав всі міри для того, щоб мати в селі кваліфікованих людей, грамотних, освічених, культурних. І це побудований будинок. Правда, я не все довів до кінця, тому що я йшов з цієї роботи, то не добудував там будинок спеціально для тваринництва і так далі, то вони самовольно будували всякі. І там не все влаштовано, не хорошо, далі ніхто нічого не зробив. Там зробили смітник отуда, нема ні води. Хоча я воду був сюди провів і все, не стало ні води, не стало нічого. Отака така обставина. От. Зроблений пам'ятник воїнам. Це дуже прекрасно. Це зробив голова теперішній, який зараз працює. Він його зробив. Но однак такий же пам'ятник поставлений мною там, ми коло нього будемо проходити, то можна було і обійтися без цього. Того поважали, туди ходили і так далі. Це тільки великі затрати, звісно. То, що пам'ять дуже це добра справа, але не варто це робити. Все. Да.
Хорошо. Можна.
Оце побудований була спеціально столова. В той час, коли ми розбудовувалися, коли цегельний завод став працювати, ми сильно будували, то наймали найманих людей із звідти, з Западної України, і вони нам оце Значить, було село.
Закарпаття.
Але поступово цей будинок, коли ми перевели сільпо сюди, то тут була бухгалтерія в верхніх етажах, а в нижніх вони зробили кафе. Зараз, після цієї реорганізації, в запуску стоїть таке приміщення. Он друге приміщення, баня на 40 місць, жіноча і чоловіча. Працювала нормально, все було добре. Зараз все в запуску, нічого не працює. От. А універмаг, як ви бачите, повністю зараз порожнім стоїть. А це побудований дом культури силами нашого колгоспу. Взагалі всі ці будівництва, яке ви бачите, воно побудовано за рахунок колгоспу. Ви ще подивитесь школу, яку колгосп побудував для того, щоб було де навчатися дітям нашим. Оце пам'ятник побудований в ті часи, що тяжкі, але зразу побудували для того, щоб увічнити наших учасників бойових дій. Але зараз він запущені, не обращають ніякої уваги, і так воно все. А то пам'ятник Шевченку в знак назви нашого колгоспу імені Шевченка. А це дитячий садок. Дитячий садок побудували. Всі діти були охоплені дитячим садом. Всі абсолютно. А той тако достанеш тако. А то молитвенник зробили. Була зразу контора тут, лікарня в ньому перебувала. От. А як освободилося, то зараз молитвені баптисти.
Оце побудована колгоспом середня школа на 400 місць. Колгосп поніс затрати великі, але воно себе оправдує. Діти навчаються, забезпечені хорошими класами. Є можливість навчатися в нормальних умовах.